Друзі, я все-таки вирішила пасинкувати низькорослі помідори. Вчора дивилася ще одне відео, кожен приймає це для себе. Хтось пасинкує, хтось не пасинкує, але якщо дуже багато пасинків, вони не будуть, довго будуть визрівати і, можливо, і не встигнуть всі визріти, і не провітрюється кущ, то я вирішила, що буду з самого низу дивитися в залежності від куща і по кущику оприділяти хоча б 3-4 знизу пасинка забирати, щоб не нагружати рослину. Так. Думаю, що те, що вверху підуть зав'язі, оці всі, їх буде вистачати. Ну, зараз буду робити. Ось так вони виглядають. Зараз і після того, як попасинкую, їх треба буде на вищому цьому рівні і підв'язати, тому що вони вже починають деякі нахилятися. Отам у мене, бачите, ідуть високорослі. А на самому початку оцей ліс, це також низькорослі. От уже так розложився цей кущ, що там вже нічого не видно. Приймаюсь за роботу. Друзі, сьогодні робимо отаку опору під виноград, бо він уже розрісся, я його садила. І подивіться, як ми зробили. Ну, ще одну планочку треба ось тут зробити, тому що тут посаджений ще один виноград. Бачите? І той пустити в одну сторону, а цей буде з тої сторони йти. Отак. У мене вийде тепер оцей квітничок затінений від винограду. Не на сонці. І отак вимахала слива в цьому році. Треба буде прочитати, як її правильно обрізати і коли її потрібно обрізати. Її потрібно осінню обрізати, щоб вона не махала під небо, щоб потім її було нормально обробляти. Ну, тільки що я трохи попасинкувала помідори, так між ними трохи аж Просторо стало. То зараз візьму ще попідв'язую. Отак. І ще знаєте що? Мабуть, я буду оцю клубніку викидати. Вона захворіла. І бачу, що з неї толку не буде, тому що зсередини з розетки отак молоді листки крутяться і все. Посохли ягоди, листя, он подивіться, в якому стані. Коротше, буду сьогодні це все викопувати і викидати, спалювати. Це я читала, що якась хвороба, що вона мені не перекинулася на оту, яку я осінню посадила. І треба буде пролити чимось. Так шкода. Ягоди всі позасихали, здається. Ну тут все засохше. Одним словом. А тут, напевне, в мене є декілька картоплин старих. Пролью чимось і пару кущиків висажу, якщо воно на картоплю не перекинеться. І подивіться, хто тут виглядає. Брокколі. Тут і тут. А низькорослі помідорки отут в мене є. То мені давали Оксанка там. Подивіться, як позав'язувалися вже. Сливочки. Сливка вона завжди така. Раз, два і вже. І вже достигла. Ось так. Друзі, от подивіться, як Алісума тут починає. Красотулька. Красотулька. Я все-таки цю клубніку прибрала і пролила, бо я чула, що це може бути нематода, якщо скручуються отак листки. А вона є переносником іще вірусного захворювання, тому що по листкам ще плями чорні пішли, і вони скручувалось і сохло. Я взяла, пролила 40 мл нашатирного спирту на 10 літрів води і пролила отак грядку. Правда, тут у мене ще часник не вибраний. Все не вийшло пролити, але пізніше повністю пролию. Бо кажуть, що від великого вмісту азоту вона або втікає, або пропадає.
Ну і, напевне, я отут один рядочок все-таки через 2-3 тижні, напевне, часник буду прибирати і все-таки картоплю отам висажу. Ось так. І буду сьогодні ще підв'язувати помідорки. Бачу, вони так. Дивіться, купляла оце мої помідори, кнопка. Вони ж мали бути, по ідеї, маленькі кущики, а вимахали, ну такі, чуть не до пояса високі. Вже цікаво. Мабуть, це не кнопка. Мабуть, це якісь інші. Хоча формує отаку от гілочку, як черік. Побачимо. Ну, кущі такі здорові, я б сказала. Прям вже лягають, треба їх попідв'язувати. А оці помідорки отут високорослі, це мені дало, я не пам'ятаю, 8 чи 10 штучок, оті, які в мене від морозу тут пропали. І я їх, вони були, напевно, десь 60 сантиметрів переросші. Я їх просто вкладала отак спати і залишала 3 листочка чи 4 над поверхнею. Подивіться, це високорослі, але як низько вже формується зав'язі кісті. Навіть якщо переростає, то я рахую, що це не є страшно. Заглубили помідорку і все. І вуаля! Перчик в мене такий, ну такий. Нижні листки якісь жовті. І слимаки їдять, хоча я підкидаю від слимаків, але щось. А от як почуваються баклажани, я їх обробила. Наче не бачу такої вспишки далі, щоб вони йшли. Отут на листку є декілька плямок. Але так як вони різко тоді в мене спалах як пішов, то наче такого як і нема. Будемо дивитись далі.
Я в цьому році баклажани запікала в духовці повністю у фользі, а потім їх отак розрізала на половинки і морозила. То мені так дуже сподобалось. Витягнув взимку, вони розморозились. Я туди якоїсь начинки зверху приложила, можна просто навіть сиром потерти і в духовочку на пару хвилин, так як вони готові, щоб сир просто розплавився, і ням-ням. Дуже смачно. Ну, ось так. Сьогодні буду смородину збирати. Уже. Того, що вона вже спіла. Ось так. Ось так вона виглядає. Крупненька. Деяка вже сиплеться. Для нас буде. Навіть немає зелених, якось вона поспіла вся одночасно, навіть немає зелених ягідок. Інколи буває, що одна ягідка чорна, одна зелена, а тут бачу всі вже чорненькі. І в мене є два сорти. Один якийсь такий розлогий, прям дуже високий. Не знаю, друзі, якщо вона відцвіте, її зараз можна отак верхушки вкорочувати, щоб вона різко не летіла вверх, бо скоро вона як дерево буде. Підкажіть, хто знає. А оце другий сорт. Він вже зовсім інший. Навіть кущ по-іншому виглядає. Якийсь, чи то він може прихворівший. Оцей мені не сильно подобається. Голий. Треба буде замінити молоденьким. Та тля це просто. І дуже мені подобається біла порічка. Вона не кисленька, і вон зверху вже пошкоджена, видно, тою галовою тлею. Треба її, подивіться, пообрізати просто. Дуже смачна. Не така, як червона. Ням-ням.
А отут, по-моєму, цей кущик і оцей. Це інший сорт. І отут, подивіться, що я замітила. Була тля, крутила. Я не знаю, чи там. Ну, я її не обробила, але бачу, що сам кущ справився, дав відросток і далі пішов, і вже листки не крутяться. Це також біла. Я вже її тут під'їла. Оце, о, сиплеться. Оцей сорт більше подобається. Ну, вона вже така спіла, що сама смородина вже не кисла, а шкірка вже навіть солодка. Так що буду зараз обривати. Зібрала з двох кущиків от стільки ягід, смородини, деякі такі крупні. І зроблю трошки варення. Хочу з цілими ягодками зробити там, де заливається 100 мл водички, небагато цукру, не проварюється, ягоди стають цілими. І так закатувати в баночки. Мені так сподобалось. Ще залишилось два кущика. А з цих двох хочу ще попробувати настоянку смородини зробити. Побачу. Вареничко вариться.
Сьогодні 25 червня, отак почуваються помідорки. Оцей кущ взагалі розвалився. Бачите, перчик. І зараз я хочу обробити помідори гуматом, щоб вони не хворіли. У мене там є ще такий мікосан, і до гумату там входить бор. І візьму прилипач, це все розбавлю і пройдусь по всім помідорам. От я їх, оці низькорослі вверху, ще знову підв'язала. Ось так воно виглядає. Зараз візьму, оброблю. І оброблю також і гарбузи, і кабачки, і огірки. Все повністю. Бачите, огірочки оце. Китайське диво. Зараз буду обробляти. Друзі, зараз вам покажу, що саме. Оцей мікосан, він екологічний препарат, він від фітофторозу, борошнистої роси, церкоспорозу, септоріозу, бактеріозу, фомозу і інших. Одним словом, від грибкових всяких інфекцій. І є ще в мене липосан, це прилипач. І є ще гумат калію плюс бор. Тут написано 100 мл на 10 літрів по листу обробляти. Зараз це все змішаю і оброблю. Друзі, отак розпустилася оця помпонела, бачите? Такий ніжний-ніжний. Ця ще не хоче. Ну що, я обробила всі помідори, гарбузи, кабачки і огірки. Побули тут декілька днів і їду на Київ. Все, друзі, бажаю вам міцного здоров'я, миру, миру і ще раз миру. І чекаю на наступну зустріч. Всім пока!